Валерій, привіт, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною капітан команди Antihype. На жаль, другий тур Кубку Києва для вас закінчився не зовсім вдало. Але попри це ви показали дуже якісну гру, мали всі шанси зачепитися за хоча б нічию. Особисто ти забив неймовірно красивий гол.
Та я сам в шоці.
Весь стадіон, всі трибуни взялися за голову. Дуже красивий м'яч. Поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, чого саме, на твою думку, вам сьогодні не вистачило?
Ну, по-перше, мені здається, нам не вистачило наших ключових гравців. Це там 4 людини не було в нас сьогодні з основного складу. Моменти в нас були. На півмоментів, я б сказав, не було, тому що, ну, якісь удари, там пару пострілів було. Але було там 2-3 моменти, які, ну, точно можна було забивати 100%. Це, можливо, якось вплинуло б на результат. А так, по факту, ну, пустили те, що мали пустити, 3-1. Ну, такий бойовий рахунок. Тим паче, хлопці дуже гарно грали з Брюгге, це хочу відзначити. Також хочу відзначити нашого голкіпера Єгора. Дуже багато сейвів, ну, це наша зірка на воротах.
Ну,
Ось. Ну, по грі, ну, заслужено, ну, заслужений рахунок, я вважаю.
на рахунок вашого воротаря я повністю з тобою погоджуюсь. Це кандидатура на звання лева матчу номер 1. Особисто, на мою думку, я думаю, ти зі мною погодишся.
Так, ну і хочу відзначити свій гол. Я сам в шоці, що я таке забив.
Твій гол це, безперечно, гол туру, якщо не останнього місяця. Я особисто спостерігав, як ти зробив його, організував. Це просто ж якийсь фантастичний, реально забитий м'яч.
Буває, буває в мене таке.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю та бажаю вашій команді надалі вдалих виступів у Кубку Києва.
Дякую, дякую. Слава